Опалення навіть при непередбачуваних ситуаціях. У Чернівцях почали встановлювати модульні котельні. Функціонують вони на дровах та пелетах. Щоб придбати такі альтернативні конструкції для тепла, з міського бюджету витратили дванадцять мільйонів гривень. Чернівецький репортер дізнався, скільки буде подібних котлів і у чому їх важливість для міста.
Такі модульні котельні встановлюють в Чернівцях, аби в разі повного блекауту містяни не замерзли. Зараз монтують прилади для тих установ, які отримують тепло від малих і середніх опалювальних станцій.
Розуміємо, що можуть бути перебої із постачанням газу, і тому ще влітку ми вирішили виділити кошти на закупівлю таких модульних котелень для того, щоб можна було використати інші види палива, крім газу.
Ось цей невеликий червоний будиночок вміщує систему на шістсот кіловат. Важливо, що така модульна котельня працює автономно та ще й дистанційно.
Дистанційно працівники підприємства можуть бачити параметри роботи даної котельні і, відповідно, регулювати її роботу.
З бюджетних коштів вже витратили майже дванадцять мільйонів гривень. Це на чотири модульних котельні різної потужності. Найсильніша – один і вісім мегаватт, ще одна трьохсот кіловатна, а також аналогічна до нині встановленої на шістсот кіловат. Наразі комунальники під'єднують нове обладнання. Максим Берник, Ярослав Обоячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.